Нью-Йорк Таймс пише: у той час, як Україна нарощує зусилля щодо отримання додаткової військової підтримки у конфлікті з Росією, політичні тертя виникли у критичний для країни момент. Президент Зеленський та командувач українськими військами генерал Залужний ворогують між собою.
Тут найкращий варіант був би один. Президент разом з головнокомандуючим повинні або зробити спільну прес-конференцію, або спільну заяву.
Віталій Кличко, популярний мер Києва, вважає, що Зеленський припустився помилки, не підготувавшись до війни, та веде країну до автократії. А лідеру опозиції Петру Порошенку у п'ятницю влада заборонила вирушити у закордонну поїздку, метою якої було лобіювання збільшення військової підтримки.
Я маю дуже великий досвід проводити позитивні рішення і в частині ратифікації угоди по асоціації в 2014, 2015, 2016 роках, і ратифікацію угоди по безвізовий режим, і ратифікацію угоди по поглибленню та всеохоплюючу зону вільної торгівлі.
Мейсон Лемберг пише: те, що зараз відбувається в політичному середовищі України, це не про Безуглу, Арахамію, Стефанчука, Зеленського, Єрмака, Порошенка, Залужного чи когось іншого. Це про колапс чинної політичної системи. І не через якісь факти критики Залужного
Якщо взяти зараз план війни, його, до речі, ну, ми чекаємо на комітеті вже багато часу. Кажу, дивіться, ну ми не військові, ми громадський контроль, демократичний контроль, який має бути по натовським.
А хто має план війни вам дати?
Генеральний штаб має склад, вони ж плануванням.
Залужний?
Ну, я не знаю, Залужний, Шаптала, там всі воєначальники. Я зараз не про особистості, я про інституції.
Угу.
чи цілого шоу з невипуску Порошенка за кордон, а через енергозатратність і нездатність працювати далі.
Я не політик, зовсім не політик, я просто людина, яка прийшла зламати цю систему.
Залужний не Ісус Христос, і він теж помиляється, його теж треба критикувати. Питання в тому, як і хто це робить. Бо дивно вимагати в Залужного план задуму, коли ти зимою катаєш асфальт в лічених кілометрах від лінії фронту,
Велике будівництво. Не треба дрони, давай асфальт.
який через тиждень розіб'ють танки. Бо дивно закидати Залужному проблеми з мобілізацією, якщо ти мощно звільняєш усіх воєнкомів у телезверненні і призначаєш перевірку всіх рішень медкомісій,
Наші рішення наступні. Звільняємо всіх обласних воєнкомів.
але результат чомусь тільки гірше, коли в твоїх друзів і друзів твоїх друзів може влучити снайпер, а твій депутат і голова ОДА безкарно фальшує довідки для виїзду за кордон. Дивно закидати Залужному проблеми з постачанням чогось, які навіть формально його не стосуються, якщо проти чувака, який крав мільярди навіть на яйцях, навіть кримінальну справу не відкрили. І це я зараз не про медійні аспекти всього вищесказаного, а про звичайну логіку і послідовність. Якщо ти хочеш перемогти, зберегти життя своїх солдат, як ти можеш навіть думати, щоб будувати дороги, а не укріплення? І так далі. Те ж саме у випадку Порошенка. Проблема навіть не в тому, що його не випустили. Проблема в тому, що не випустили на важливі зустрічі. Проблема в тому, що це елемент неприйнятних під час війни політичних ігр і тиску. Окей, не можете відпускати всіх, хочете контролювати процес, надайте пропорційні ліміти відряджень кожній фракції, і нехай вони всередині вирішують, що важливо. Проблема в тому, що цілий голова Верховної Ради не усвідомлює, що саме він очолює самостійну вертикаль влади, і в нього нема керівників, тим паче ним не може керувати хіня від коня, і не усвідомлює, що міжнародна діяльність нардепа – це важлива і навіть критична частина його повноважень. І найбільша проблема в тому, що через якийсь дрібний вибрик закомплексованого хлопчика весь державний механізм продукує булшит, замість того, щоб займатися важливими справами під час війни. Скажіть, а прикордонникам на кордоні потрібно займатися цим лайном, коли їхні друзі десь на Сумщині чи на Чернігівщині борються і помирають від ДРГ? А керівники Верховної Ради мають писати самі собі листи чи рахувати середній процент жиров в маслі по палаті? А керівництво СБУ має виставляти всю службу клоунами і підривати довіру до служби як ззовні, так і зсередини, і дискредитувати цим своїх колег, які чесно виконують свій обов'язок і помирають за країну. Я навів всього два маленькі приклади, яких взагалі могло і мало не бути. Але скільки в цих прикладах ресурсів, витрачених впусту, витрачених для шкідництва країні в першу чергу. Для чого? Заради якої мети? Заради якихось одномоментних примх закомплексованого інфантила? А проблема і в тому, що мети якраз і немає. Немає стратегічного бачення, як має бути далі і що ми маємо робити далі. От Росія офіційно, публічно повідомила, що збільшує армію на 150 тисяч. І яка відповідь на це України? Немає відповіді. Керівництво Верховної Ради і структури, що забезпечують безпеку держави, генерують булшит. Начальниця оборонного комітету гавкає в Фейсбуці на головкома, а головний стратег з сталевими яйцями мовчить за традицією. Сподіваюсь, хоч на шашлики закликати не буде. Саме тому поточна політична система є в колапсі, вона енергозатратна, енергія витрачається впусту, а механізм робить роботу, наносячи шкоду. Вона не працює потрібним чином і не приносить результату, вона не генерує нічого, що було б основою в майбутньому, бо в неї немає майбутнього, вона банкрот. І ці люди мають усвідомити, що саме вони зараз є головною перешкодою для країни, і зробити мають те, що обіцяли на виборах – піти, якщо не здобудуть мир в очах Путіна. І те, що пропонує вельмишановна Олена Зеленська, присвятити себе сім'ї, тим більше в світлі нових переживань про те, що донька стала дорослою.
Твіттерянка Біла Левиця пише: якби Порох і дійсно був збитим льотчиком, невдахою і політичним трупом, то зелені прохіндеї запросто його всюди відпускали би, ще й ржали б йому в спину. Але вони чудово знають, що в нього завжди все виходить. У всі часи для двієчників самою великою травмою був успіх відмінника. Ольга Реф пише: у скандалі з Порошенком всі голосно промовчали про головне. Євросолідарність запрошують до США і Євросоюзу на важливі зустрічі, а слуг не запрошують. Бо про що можна говорити серйозним американським політикам з Безуглою, Богуцькою, Тищенком, Брагаром та іншими малороськими персонажами? Україна скорочує фінансування Міноборони в 2024 році на 20%. Росія натомість збільшує на 70%. Як це можна пояснити? На слідуючих виборах, перед тим як продати свій голос за гречку чи 200 гривень, сходіть на кладовище і подивіться на ваш вибір. Денис Царук пише: з такими темпами кротячої диктатури ми скоро можемо отримати міжнародні санкції замість міжнародної допомоги. Твіттерянка Нахрюкологія Буденят пише: фраза «не буде ваш Порошенко більше президентом» перетворилася на самозбувне пророцтво, а потім непомітно для зебілів на прокляття. Дійсно, ніякий Порошенко вже ніколи не світить вкраїнчикам. Залишилися лише стендапери і додятли. До зустрічі за 80 років, але ви і тоді пролюбите. Павло Нус додає: СБУ викрила, що Володимир Сівкович координував інформаційні диверсії Нестора Шуфрича, спрямовані на дискредитацію України. Після оприлюднення цих даних, про які, до слова, нам було відомо заздалегідь, виникають цілком логічні питання. Якщо Шуфрич організував інформаційні кампанії на дискредитацію України, чому ж тоді ДБР саме за його заявою порушило кримінальну справу проти Порошенка і Муженка за наказ про контрнаступ 2014 року? Чи буде офіційне повідомлення про закриття цієї справи, яку, увага, ДБР розслідує з 2019 року? Чи будуть допитані керівники та слідчі ДБР, які підіграли Шуфричу і Сівковичу у справі дискредитації України? Чи будуть публічні вибачення телеканалів Коломойського, Медведчука, Зеленського, які особливо під час виборчої кампанії 2019 року системно запрошували Шуфрича, який, до слова, постійно виголошував безпідставні звинувачення на адресу Порошенка та його команди?
Канал 1+1 відновлює повноцінне інформаційне та суспільно-політичне мовлення. Від сьогодні за зміст телевізійного продукту відповідає лише колектив і менеджмент 1+1.
Ми гарантуємо, що будь-яка інформація, поширена нашим каналом, буде повною і неупередженою відповідно до професійних стандартів журналістики. Ці принципи будуть дотримані, доки канал існуватиме у телеефірі.
Депутат Роман Костенко пише: якщо нам стали давати менше озброєння, то хто в цьому винен? Солдат на полі бою? Ні. Головнокомандувачі, солдати б'ються на фронті тим, що їм дають. А завдання Верховного головнокомандувача, міністра оборони, міністра закордонних справ і Верховної Ради забезпечити ЗСУ зброєю, щоб було чим воювати. Якщо ЗСУ не забезпечені, а вони зараз не забезпечені належним чином, то це питання до тих, хто веде перемовини. Якщо вони не справляються, то потрібно їх міняти. Усі політики, які мають право, мають їхати і переконувати наших партнерів, що нам потрібна допомога. До речі, Росія в цьому плані дуже випереджає нас, їхні люди повсюди. Дипломатією під час війни мають займатися всі і робити все, щоб Україна мала якомога більше союзників.